Усім привіт! Та сьогодні ми з вами зіграємо у гру, що має назву Ендокард. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, тож давайте розпочинати. А тепер міні-передісторія, як я натрапила на цю гру. Я дивилася ігрові джеми, це тема джему була шум. І я така побачила цю гру і думаю, вау, класно! І коли я її відкрила, бо я думала, що це якась, можливо, звичайнісінька візуальна новела, але стиль там просто бомбезний. І я бачу, що це, ну, я бачу сліди ар пі джі мейкера, і я думаю, ну, ну, я маю це записати на відео, як може бути інакше? Тому я просто натискаю нова гра. Навіть не уявляю, що мене очікує, але музика. Я так довго слухала цю мелодію, що навіть перестала звертати на неї увагу. <laughs> А, життєво, бо я поки все налаштувала, в мене в наушниках якраз то й була ця мелодія, тому <laughs> так. Допоки однієї ночі я не прокинулась і не зрозуміла, що це ніколи не було музикою. Вау, о, це, це круто. Я маю заглушити цей шум. Знаєте, у мене літ... Оу! Ні, це, це дуже, це дуже файно. Це дуже файно, це, це вау, мені дуже подобається. Я не уявляю, скільки часу люди витрачають на це, ну, у мене аж сльози зараз підуть, це чудово. Це справді чудово. Так. Новини якісь. Е, я можу... Оу! Останні новини дня! Усе пропало! Завтра буде скинуто ядерну бомбу, про це вже заявлено. Ким заявлено? Ховатись немає сенсу! Проведіть свої останні години з близькими біля вікна. Та не хвилюйтесь, ми все одно приречені. Нам повідомляють, що післязавтра в землю вріжеться метеорит. Всі помруть, всі помруть. Треба перемкнути канал. А, я не знаю, чи у нас це вийде. Я взяла пульт від телевізора. Так. Трішки персонаж трішечки літ... ну, не літає, а швидко пересувається, але нічого, все ок. Сподіваюсь, хоч книги не шумітимуть. А замість того, аби це слухати, я маю робити те, що в моїх силах, аби завтра настало. От трясця цей ку ар-код. Цей ку ар-код!
Мені треба його сканувати. Ем, окей. Якщо це видасться якийсь вірус, то ви знаєте, що це... Я не знаю, я вам залишу цей ку ар-код чи ні? А, Монобанк, так і думала. Так, поточний русоріз. Добре. Ну, якщо вже я побачила це, то десять гривень закидаю. Ось. Бачите? Закидаю на поточний русоріз. Тому кидаємо десять гривень. Готово. Ну і вам раджу це зробити, тому що ви вже теж дивитесь це відео. <laughs> А, так, дивимось. Не хочу поки вмикати лампу. Не хочу поки вмикати лампу. Але, знаєте, це, це розумно. Це було розумно зроблено. Я навіть зараз не час сісти у кріслі. Чи сидіти коректніше було, але я не знаю, як там написано, можливо, я прочитала правильно. Я взяла рушник. Окей. Треба буде винести сміття. М, то ось де був мій телефон. Але хто мені може дзвонити у таку годину? Оу! Це, це прекрасно. Ця гра посіла дев'яте місце по загальному враженню. Але я якби тоді оцінювала, якби я брала участь в тому джемі, я зараз розплачусь, вибачте. Я б ставила там п'ять зірочок або десять, якби це було можливо. О, вибачте, я, я переклацнула, я не прочитала репліку. А так? Ти не права, ти просто завжди мене перекрикуєш.
Ну, вибач, що не дозволяю перекручувати мої слова.
Я не перекручую, я уточнюю. А вам випадково не я за- не заважаю? Ти нарешті взяла слухавку. Ти ж вже чула, скажи, що я права. Ні, скажи, що вона не права. Я навіть не знаю, про що ви сперечаєтесь. М, усі це знають. Якщо ти проти мене, то ти проти правди. Якщо ти разом з нею, то ти частина проблеми. А, ти маєш обрати бік, інакше ти... Погана людина, гнила. Обирай! Замовкніть обидві. Їхня думка не визначає моє відображення у дзеркалі. Вау. Це чудово. Це чудово. Знаєте, от е, в ігрових джемах сті... е, хто б не стукав у двері, він настирливий, доведеться відчинити. Вау! О, так, я бачила цю пані, пана. Але давайте я поки що скажу, от скільки ігор у візуальних джемах, їх було хоч не архі багато, менше десяти. Але Скільки ігор існує класнючих, я просто дивуюся, я відкриваю для себе кожного разу, коли я відкриваю сторінку певного джему, я бачу якісь просто скарби. І це черговий скарб, я просто, а, я граю в це безкоштовно, вау! Мої вітання. Хм, йой, схоже, що я прийшов якраз вчасно. Я не знаю, який голос робити, тому що? М, ці твої коси, вони ж квадратні. Не дивно, що ти почуваєшся не дуже. <laughs> Я почуваюсь нормально. А, на щастя, для тебе у мене є рішення. Все, я розумію. Цей вражаючий вирівнювач зробить твої коси ідеально прямими. Я не... Але тоді ти станеш зовсім простою, непримітною, що люди скажуть. Та у мене є рішення і на це. Лосьйон для запаморочливої завивки заокруглить твої коси. Мені... Раз ти купуєш, то я загорну обидва. <laughs> Гарантія якості, а ціна... Ну, забирайся геть з мого дому. Я тебе не запрошувала. Це, це прекрасно. Я позбавилась шуму, але чогось досі не вистачає. Оу, вау, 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 вау. Я не дивилась. Комп'ютер с-, комп'ютер створить лише більше шуму, краще поки не вмикати. О, це я розумію, звісно. Мені зараз нічого не треба з тумбочки. Ну що ж, let's go. Вау. Що? Серце. Серце, добре, ми взяли серце. Е, я взяла серце. Оу, оу, оу. Щось зараз буде? Так, схоже на те. Все? Це, це правда все? Я, я просто не вірю.
Ось, дивіться, я впустила того чувака, і одна ця глюкавинка зникла. Тому, можливо, реально то все? Ну, давайте я просто хочу перевірити. Ну, я розумію, що це може бути все, звісно. Тут я не посперечаюся. Просто... А, ні, ну хоча враховуючи, що це гра для джему, давайте так, добре. Uh, to be honest, звісно, це може бути і, і все. А, треба перемкнути канал. Вибачте, я клацала одну і ту саму фразу разів десять, якщо не більше. А, так. Так, добренько. Так, і, напевно, залишилась одна глюкавинка. Давайте я так буду це обзивати. О, так, правда. А я навіть не здогадалася, що це, ну, ми ходимо по кімнатах, щоб е, ці глюкавинки позбутись від них. Я не знаю, я щось спочатку не зрозуміла, але дизайн персонажів, дизайн персонажів — це просто бомба. Це просто... Це неперевершено. Ще мені дуже подобається дизайн цих кімнат все-таки, тому що це... О, а, ось, ми взяли рушник і стерли. Угу. Ось і ці глюкавинки зникають. Так? Але чогось досі не вистачає. Окей, тепер я хочу спробувати, що якщо я не буду брати серце? Ну от все, я ігнорую його. А, ні. Ага. У мене нема вибору. От в чому справа! Я була впевнена, що я обрала брати його. Окей. Все, і шляху назад немає. Окей, окей. Тобто і тоді це все. Можна це якось символізувати як перехід в потойбіччя якесь чи щось на кшталт цього? Окей, я хочу... А, тут, тут нічого немає, все стандартно. Добре, ви не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, обов'язково писати в своїх ким- коментарях, що ви думаєте з приводу цієї гри, як ви бачите кінцівку, як ви можете це все розшифрувати, ну щось на кшталт цього. А, а я вам посилання на цю гру, звісно, залишаю в описі. І ми з вами скоро побачимось. Па-па!